Долучаємо до нашого ефіру Сергія Братчука, речника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергіє, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, одразу хотілося б, звісно, розпитати про оперативну обстановку у регіоні, що розкажете, що там відбувається. Знаємо, що лунала вночі повітряна тривога на Одещині, і чи відомо, чи були якісь, можливо, десь вибухи?
Слава Богу, обстрілів не було. У нас дійсно пролунав сигнал повітряної тривоги вже під ранок. Він був доволі короткий. Знаємо, що загроза ракетних ударів, звичайно, залишається надто високою. Збільшилось угруповання російських кораблів у Чорному морі і саме ракетоносіїв, їх наразі 5. Це 4 надводних кораблі, долучився до них один підводний човен. Є великі десантні кораблі, наразі їх 3. Ну і взагалі угруповання налічує 16 кораблів. Вони, звичайно, притискаються зараз, як правило, до території тимчасово окупованого Криму, тому що бояться заходити у зону ураження від наших збройних сил. Ну, власне, от ракетами і калібрами вони ще загрожують. Так само, як може загрожувати нам і військова авіація стратегічна. Слава Богу, що бомбардувальники, наші хлопці от над Херсонщиною, власне, вчора знищили саме Одеська бригада, 160-та зенітно-ракетна бригада повітряних сил. Ну і, звичайно, залишається нагода у ворогів обстрілювати нас саме з території тимчасово окупованого Криму. Але там така ситуація з цими «Оніксами» дивна відбувається, що інколи вони навіть повертаються, ті ракети, назад або падають у море, дивлячись на те, що є доволі сучасними. Сподіваюсь, така тенденція вона залишиться, так що ситуація наразі у нас от така.
Дійсно, дуже добре, що не було обстрілів. Сподіваємося, що, як ви вже сказали, ці ракети будуть або бумерангом повертатися, або падати в море. Але, зокрема, ми от з паном Олександром обговорюємо зараз ситуацію на півдні, на Херсонщині, наш успішний контрнаступ. І також ми торкнулися вашої заяви про те, що окупанти запасаються цивільним одягом і готуються до втечі. Тобто вони так маскуються. Можливо, вам щось відомо ще більше з цього приводу?
Ну, дивіться, якщо говорити про ті настрої, які там є серед тих підрозділів, у нас працює рух опору «Південь» Української добровольчої армії, звідти ми отримуємо з першоджерел інформацію. Ситуація дуже гнітюча. Щодо цивільного одягу, вже, власне, ви про це згадали, так само мародерство продовжується, тягнуть все, що можливо і неможливо, в тому числі якісь там плавзасоби індивідуальні намагаються собі там ховати. Я знаю, що навіть деякі так звані російські воєнкори, а вірніше пропагандони, вони навіть пишуть про це деякі пости і кажуть, вчіться у нас, бо ми такими човниками вже запаслися. Тобто Розуміємо, що є певні тенденції до того, що будуть тікати через берег Дніпра, на що я теж дуже сподіваюся. Звичайно, є певні сили, погоджуюся з моїм колегою в студії, що вони будуть намагатися, як кажуть, триматися до останнього. Я їм цього і бажаю. Нехай тримаються до останнього знищеного російського солдата. Менше треба їх потім буде вбивати на тому березі. Щодо тих настроїв, про які я вже сказав, то, власне, і сьогодні зранку була інформація, що навіть представники командування, а саме про них іде мова, зараз намагаються виходити на наших командирів, офіцерів, на командну ланку для того, щоб вести певні перемовини про подальші дії російських окупаційних військ поблизу Херсона та взагалі на Херсонщині. Надзвичайно, інформація потребує перевірки. Звичайно, все це не робиться з білими прапорами, на жаль, в херсонських степах, коли вони масово будуть здаватися, і виникатиме одна проблема, куди їх всіх дівати. Я сподіваюся, що все-таки це дійсно не вкидання, що така інформація, вона поступово теж просочується. І сподіваюся, що ці перемовини для тих, хто хоче врятувати своє життя, а це єдине, що в них залишається на Херсонщині, ну що ж, нехай рятують свої життя. Я думаю, терміни ув'язнення для них будуть менше, плюс поповниться наш обмінний фонд.
Пане Сергію, якщо російські окупанти ще не дуже масово здаються в полон, а якщо говорити про російську агентуру, вони вже втекли із тимчасово окупованих територій?
Ну, на це сподіватися сьогодні не доводиться в плані того, що це буде, знаєте, 100%. На те вона і агентура, що має залишатися працювати і навіть після відступу військ. Ми ж говоримо про різну агентуру. Є хтось, може, трошечки додавши оковитої, знаєте, такий свій прихильник так званого руського міра. Ми ж не вважаємо його за агентуру. З іншого боку, є так звані сплячі диверсійно-розвідувальні групи, які можуть включатися в роботу для того, щоб розхитувати ситуацію і в містах, і в населених пунктах регіону. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про південний напрямок, то мова, звичайно, йде про Одещину. Ви знаєте, у нас тут контрдиверсійна робота, вона триває 25/8, як я її називаю, і викриваються ворожі мережі, викриваються ті люди, які коригують ворожий вогонь, працюють на різні структури розвідувальні Російської Федерації. Розуміємо, що це не останні такі улови. Звичайно, в тимчасово окупованих територіях такі люди будуть залишатися, і наше завдання їх виявляти, в тому числі з допомогою місцевого населення. Тому що от у нас в Одесі, в Одеському регіоні, зокрема, громадськість в цьому напрямку дійсно допомагає, і багато таких випадків, коли саме з допомогою громадян нам вдається якісь напрацювання реалізовувати в оперативній ситуації, в оперативній обстановці. Так що отакі настрої, отака робота у нас в тому числі ведеться.
Зокрема, говорили ми про те, що і говорять російські пропагандисти, і вже сьогодні з'явилася інформація, що їхні недовоєнкори повідомляють про те, що начебто Збройні сили України прорвали оборону в населеному пункті Давидів Брід на Херсонщині, і таким чином тепер Збройним силам вдалося перейти на лівий берег річки Інгулець. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію?
Я можу підтвердити найголовніше, що основний інсайдер всіх новин, в тому числі з південного напрямку, це Збройні Сили України. Тому чекаємо офіційного підтвердження. Ну і давайте не забувати, що треба, ну так, знаєте, мати такий стриманий оптимізм, це по-перше, а по-друге, не забувати, що підрозділ інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації, звичайно, теж працюють активно, особливо зараз, коли справи в них, м'яко кажучи, не дуже. Тому для цього є і наші розвідники, для цього є наші контррозвідники, які працюють. Ну і, звичайно, нам, інформаційникам, теж треба ситуацію і аналізувати, і вивчати, щоб розуміти, де фейки, а де є дійсно реалії ситуації. Ну що ж, ви знаєте, це той якраз випадок, коли хочеться побажати, щоб те, про що пишуть так звані воєнкори російські, особливо на півдні, та взагалі на всіх ділянках фронту, воно було і відповідало дійсності.
Дійсно, будемо на це сподіватися і чекати офіційної інформації від Генштабу. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації.